До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. До вашої уваги кримінальний випуск Броди News. Сьогодні у випуску дивіться про таке. ДТП неподалік від залізничного вокзалу. Наслідки аварії. Не надала переваги у русі, як біля синагоги сталася аварія. Суд над військовослужбовцем. Як судять за скоєння ДТП. Про ці та інші новини далі. У Бродах судять військовослужбовця, якого обвинувачують у смертельній дорожньо-транспортній пригоді. Більше інформації у сюжеті. 15 вересня 2022 року на Тернопільському перехресті сталася трагічна ДТП, у якій загинуло п'ятеро осіб. На даний момент триває судове розслідування цієї справи, у якій фігурує обвинувачений.
Склад суду незмінний, поставлено обговорення про можливість проведення продовження судового засідання у відсутності таких потерпілих, враховуючи подані раніше заяви, оголошувати їх не буду.
Чи вже неможливо продовжити судове
Сторона захисту.
Ваша честь, враховуючи встановлений порядок дослідження доказів, тобто зараз залучаються документи, я вважаю, що можливим. В подальшому, можливо, виникне питання виклику потерпілих, зокрема потерпілий Костик. Вважаю, що станом на сьогодні ми можемо працювати і досліджувати докази згідно встановленого порядку.
На даний момент часу триває етап вивчення письмових документів та відеозаписів.
Запропонувати суду, чи зразу ми, учасників процесу, чи зразу ми спробуємо переглянути цей запис.
Наступне засідання призначене на 5 червня 2024 року. Сергій Нікішин, Людмила Шуткова, телеканал Броди online. Неподалік від автошколи сталася дорожньо-транспортна пригода, де зіштовхнулися водії двох автомобілів. Деталі у сюжеті. На перетині вулиць Веста та Залізнична сталося ДТП за участі БМВ 328 та навчального автомобіля «Джелі». Причиною дорожньо-транспортної пригоди стало те, що учениця автошколи не надала переваги у русі БМВ, водій якого рухався зі сторони вокзалу.
Прибувши на місце події, ми з'ясували, що учениця, яка виїжджала з вулиці Веста, повертаючи в сторону центру, зіштовхнулася з БМВ. Удар був настільки потужний, що спрацювали подушки безпеки, а два автомобілі зазнали значних ушкоджень. На щастя, в даній аварії загиблих немає. Понівечений кузов авто, розбите скло та потрощені бампери – це все наслідки ДТП. Аби деблокувати потерпілих із навчального авто, 10-м відділенням ДПРЧ міста Броди було направлено спеціальний автомобіль для ліквідації наслідків аварії. Зокрема, на місце прибули медики, які госпіталізували потерпілих. Слід зауважити, що швидкість БМВ перевищила допустиму норму, а за словами очевидців, водій, який був у вищезгаданій автівці, ймовірно, був у стані алкогольного сп'яніння. Закликаємо учнів бути обережнішими на дорозі та дотримуватися усіх правил дорожнього руху. Сергій Нікішин, Яна Грицай, телеканал Броди online. Наступного дня після аварії, яка мала місце неподалік від автошколи, у центрі міста Броди сталося ДТП. Її наслідки бачила наша знімальна група. На перетині вулиць Гончарської та Героїв-авіаторів жінка, яка керувала «Фіатом», не надала переваги у русі водієві, який рухався по головній зі сторони вокзалу. Внаслідок удару обидва автомобілі зазнали чималих ушкоджень, а водія, який потерпів, за словами очевидців, госпіталізували до Бродівської центральної міської лікарні із переломом ноги. Це вже не перша аварія на цьому місці, коли водії, що рухаються по другорядній дорозі, не надають переваги. Просимо усіх дотримуватися правил дорожнього руху і берегти себе. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо, та не увійшли до основного випуску новин. На Бродівщині продовжують натрапляти на застарілі боєприпаси і очищати від боєприпасів часів Другої світової війни. Так, протягом двох діб до рятувальників надійшли повідомлення про виявлення предметів, зовні схожих на застарілі боєприпаси. На Львівщині сапери Другого спеціального центру швидкого реагування ДСНС України вилучили та знищили встановленим порядком 39 боєприпасів часів Другої світової війни. А саме авіаційну бомбу АОП-50, яку було виявлено під час проведення земляних робіт у полі поблизу села Дідківці Бродівської громади. Протитанкову міну ТМ-46 виявлено під час проведення ремонтних робіт на даху приватного житлового будинку у місті Стрий. 37 артилерійських снарядів калібру 100 мм, що були виявлені під час культивації поля поблизу села Перелівське Золочівського району. На два артснаряди калібром 152 мм натрапили під час прогулянки у лісі поблизу села Оброшине Львівського району, а авіаційну бомбу АОП-50 часів Другої світової війни виявили під час проведення земляних робіт у полі поблизу села Дідківці Золочівського району. Усі необхідні дії для знищення цих застарілих боєприпасів здійснено. Рятувальники нагадують, вибухонебезпечні предмети часів минулих війн несуть загрозу. Застарілі боєприпаси, незважаючи на розміри та значний вік, вкрай небезпечні. У випадку знаходження будь-яких підозрілих предметів не намагайтеся їх переміщати, а тим паче самостійно знешкоджувати. Негайно відійдіть на безпечну відстань та телефонуйте 101. Жодна цікавість не варта ризику для вашого життя та безпеки оточуючих. Побачили небезпечний підозрілий предмет? Не підходьте, не торкайтеся, відійдіть на безпечну відстань. Телефонуйте 101 або 102. У Золочівському районі рятувальники деблокували загиблого водія внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. Так, 2 квітня о 21:06 на дорозі сполученням Красне-Глиняне до рятувальників надійшло повідомлення про те, що поблизу селища Красне Золочівського району 30-річний водій автомобіля Hyundai i30 не впорався з керуванням біля Красного, внаслідок чого з'їхав у кювет і зіткнувся з деревом. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій від отриманих травм загинув на місці події. Пожежно-рятувальне відділення за допомогою гідравлічного обладнання проводили роботи по деблокуванню загиблого з автомобіля та змиванню дорожнього полотна від паливно-мастильних матеріалів. Причини та обставини події встановлюють правоохоронці. У місті Броди рятувальники деблокували пасажира з понівеченого внаслідок дорожньо-транспортної пригоди автомобіля. Так, 4 квітня о 13:09 рятувальники отримали повідомлення про ДТП в місті Броди. Як з'ясувалось на місці події, ДТП трапилось на міській автодорозі. Відбулося зіткнення двох автомобілів BMW 328 та Джелі.
Пожежно-рятувальним відділенням за допомогою гідравлічних ножниць та гідравлічного домкрата проводились роботи з деблокування потерпілого з автомобіля «Джелі» та відключення акумуляторних батарей. Причини та обставини події встановлюють правоохоронці. Ще одна пожежа внаслідок дорожньо-транспортної пригоди сталася у місті Кременець. А в пожежі на Бродівщині постраждав чоловік, який намагався загасити палаючий будинок. Так, 5 квітня близько 18 години у селі Яснище Підкамінської громади загорівся приватний житловий будинок. До приїзду рятувальників люди намагалися власноруч загасити вогонь. До місця події було направлено рятувальників 39-го державного пожежно-рятувального поста селища Підкамінь та місцеву пожежну охорону села Батьків. На момент прибуття вогнеборців горів дах та веранда. До 19-ї години пожежу повністю ліквідували. Однак вогонь встиг знищити частину даху будинку і побутові речі. Також від вогню постраждав 24-річний чоловік, який разом із сусідами намагався загасити вогонь до прибуття пожежників. Його з опіками руки другого ступеня і в стані середньої важкості госпіталізували у Бродівську центральну міську лікарню. У Золочівському районі вогнеборці ліквідували займання житлового будинку. Так, 2 квітня о 18:53 рятувальники отримали повідомлення про пожежу в селі Думниця Золочівського району у житловому будинку. На момент прибуття вогнеборців до місця події вогонь охопив перекриття. О 20-й годині пожежу було локалізовано та ліквідовано. Вогонь знищив дах та перекриття на площі 60 квадратних метрів. Ніхто з людей, на щастя, не постраждав. Не минає і дня, щоб на Золочівщині не горіла суха трава, і рятувальники за тиждень отримали немало повідомлень про пожежі сухої рослинності. Так, протягом 6 діб рятувальники Львівщини здійснили виїзди на пожежі на відкритій території і ліквідували 556 пожеж різного характеру. З них 454 пожежі у природних екосистемах загальною площею понад 342 гектари. Окрім інших, вогнеборці ліквідовували пожежі на відкритій території у Золочівському районі. Так, зокрема, вогнеборці ліквідували 4 пожежі сміття та речей на відкритій території, одну пожежу господарської будівлі та 541 пожежу сухої трави через необережне поводження з вогнем. В результаті цих пожеж вогонь знищив понад 26 тисяч квадратних метрів сухої трави та чагарнику і все живе, що було на цих територіях. Вогнеборці ліквідували займання і не допустили розповсюдження вогню на більш значну площу. Від ворожих бомб палає українська земля, а мешканці Львівщини допомагають нищити навкруги все живе. Українці, які потерпають від ворожих обстрілів росіян, на жаль, свідомо спалюють свою рідну землю. Тільки вдумайтесь, з початку року кількість загорянь сухостою сягнула позначки у 8590 пожеж. При цьому загальна площа випаленої землі та всього живого становить більше ніж 5481 гектар.
Працівники ДСНС щоденно проводять роз'яснювальні роботи з місцевим населенням, попереджаючи про небезпеку та шкоду як для здоров'я, так і для навколишнього середовища. Але незважаючи на застереження надзвичайників, громадяни вперто продовжують спалювати суху рослинність та сміття як на своїх присадибних ділянках, так і в полі. Головне управління ДСНС України у Львівській області вкотре закликає громадян припинити випалювати сухостій і наголошує: шановні громадяни, у такий складний час свідомо нищити рідну землю, спалюючи суху траву – це злочин. Бережіть своє життя, життя своїх родин та житло від пожеж. Ви вбиваєте все живе, нехтуєте не лише своїм здоров'ям, а й здоров'ям ваших рідних і оточуючих, наражаєте себе на небезпеку.
Ні-ні-ні, ми вже зняли, що ви підпалили.
Я б давно, може, це спалила. Ну, я смотрю ж, ніхто, а таке сьогодні суботник, думаю, ну, значить, можна.
Я в самому конце там підпалив, понимаешь, а воно вітер, ну, вітра не було нормально, все було горіло. А воно вітер мухануло, понесло його і все, а що я?
От в мене питання до українців, які випалюють рідну землю. Яку ви бачите в цьому користь? Можливо, це повністю вигорівший ґрунт, який перетворився в попіл. Або ж забруднене повітря, яким потім дихаєте ви, діти, люди похилого віку. Або ж оселя вашого сусіда, на яку вогонь перекинувся. Тому суху рослинність не можна випалювати. Крапка.
Я теж виноват, ну що зробити? Я не думав, що вітра буде, вітра не було, думаю. Воно пішов срай, до сусіда пішов, бачиш, сусід забор почав горіти, знаєш?
Але в цьому році це найбільше пожеж, мабуть, пов'язано з тим.
Які зробили висновки для себе з цієї ж.
Зробив, більше взагалі палити не буду нічого.
Зараз підпалюється трава. Бабуся.
У вас є рішення вашої громади. І вам же ж не 6 років, розумієте? Ви чітко усвідомлюєте.
Ну, я поняла, я ж, я б давно, може, це спалила.
Да, ви знаєте.
Ну, я смотрю ж, ніхто, а таке сьогодні суботник, думаю, ну, значить, можна, раз.
Ви свою вину визнаєте?
Визнаю. І предупрежду других.
Да, будь ласка.
І така ситуація зараз по всій Сумщині. І всі все розуміють, але продовжують випалювати суху рослинність. Ну і, звичайно, свою вину визнають, але лише після того, коли їх притягують до відповідальності, яка, до речі, може бути не лише адміністративною, а й в окремих випадках і кримінальною. Співробітники ДСНС зі своєї сторони роблять все для того, аби запобігти таким пожежам. Ми щоденно проводимо рейдові відпрацювання спільно з працівниками Національної поліції, екологами. Також проводимо моніторинг довкілля, використовуючи БПЛА. І все для того, аби ви перестали провокувати пожежі в природних екосистемах, бо ліквідовувати їх дуже важко. Але це вже тема іншої розмови.
Пожалійте себе, пожалійте громаду, пожалійте природу.
Тому що маленьке полум'я може з великим вітром перейти в дуже велике. Тому будьте обачними та обережними.
Я вас дуже прошу, скільки попереджувалося, скільки казалося, будь ласка, не треба робити цих дій.
Нагадуємо, що підпал сухої трави карається законом у вигляді штрафу для громадян від 3060 гривень до 6120 гривень, для посадових осіб від 15 300 гривень до 21 420 гривень. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки, вогонь нищить усе живе на своєму шляху. Постійні виїзди рятувальників на ліквідації пожеж сухостою – це зайві витрати ресурсів, а вони зараз так необхідні нам для перемоги. Шановні мешканці Бродівщини і сусідніх громад, у такий складний час в умовах воєнного стану свідомо нищити свою землю, спалюючи сухостій – це злочин. Злочин щодо себе, до своїх дітей та своєї держави. Завдання кожного з нас – берегти нашу землю, де живемо сьогодні ми, де будуть жити наші діти. Пам'ятайте, пожежі легше запобігти, ніж її загасити. У черговий раз нагадуємо, що внаслідок пожеж вогнем знищується не лише суха рослинність та її залишки, але й рослини, комахи, звірі та птахи. Вогняна стихія поглинає на своєму шляху все живе. Про наслідки спалювання сухостою розказують діти та фахівець ДСНС.
Хто, що, де, коли, чому, для чого, як. 101 факт, 101 запитання, 101 відповідь.
Воно може шкодити повітрю. Якщо ж будуть ходити якісь люди, і вони можуть задихнутися, це може бути якось шкідливо.
Після трави піде на дерево, і так може загасити весь ліс, і тварин, лисиць, які там проживають, можуть здохнути.
Бо може статись пожежа.
Ну, бо вона розпалася і може згоріти багато чого.
Бо це шкодить, по-перше, здоров'ю і, ну, це шкодить іншим людям.
Ну, тому що може початися пожар, і все може згоріти, особливо якщо це в лісі.
Вона може згоріти і все запалити. Тому що може загорітися ліс. Бо вона швидко загориться і буде пожежа.
Вона просто підпалиться і, можливо, вся трава спалиться.
Вогонь може швидко розростись і загоряться будинки, там, школи можуть.
Бо вона ще більше буде гаситись. Ну, палати.
Тішить та водночас вражає, що наші діти знають більше та свідоміше, ніж деякі дорослі. Випалювання сухої рослинності – це злочин, який карається законом у вигляді штрафу. Ми закликаємо припинити випалювати сухостій, адже там гинуть комахи, тварини та птахи. Щодня на ліквідацію таких пожеж задіюються десятки людей та техніки. Будьте свідомими, бережіть природу.
Отож, палії, схаменіться, ви ж не окупанти, не спалюйте рідну землю. Задумайтесь, не спалюйте сухої трави. Будьте свідомими людьми, шануйте своє, бережіть природу, бережіть Україну від вогню.